Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Чи готові до роботи пункти незламності на Волині? Скільки їх працюватиме загалом?
Якщо буде блекаут, пункти незламності працюватимуть в цілодобовому режимі.
Для ремонту проспекту Волі у Луцьку оголосили новий тендер на понад шістдесят мільйонів. Що кажуть на це у міській раді та як реагують місцеві мешканці?
Люди, які там воюють за нас, то більше потребують тих грошей, чим, чим тут дороги.
Фермер з Донеччини, який перевіз на Волинь сто п'ятдесят кіз, скорочує поголів'я, бо не в змозі утримувати господарство.
Треба ще платити зарплати, годувати тварин. Економічно це неможливо тягнути.
Кнопку накала, сподіваємося, що він заведе.
Директор Луцького ліцею Олександр Дубина після перевірки генератора показує шкільне укриття, у якому облаштували пункт незламності. Тут, з його слів, зроблений ремонт, є дві буржуйки, вода, підключений інтернет.
За технічним паспортом тут двісті двадцять квадратів. Лавочки тут стоять набагато тісніше, тому що ну, діти мають вчитися очно. Якщо вночі, скажімо, немає дітей в закладі, то сюди можуть заховатися в разі повітряної тривоги мешканці мікрорайону. Доступ відкритий завжди. А взагалі, коли йдуть уроки, то приміщення використовується тільки для дітей.
У мене син навчається в першому класі, то один раз співпало так, що була тривога. І він був в укритті. На щастя, він не злякався. Казав мама, що весело, класно, з нами вчителька проводила різні заняття.
Керівник освітнього закладу говорить, у перші дні повномасштабного вторгнення до їхнього укриття почали йти люди.
Цей пункт незламності почав свою роботу ще до того моменту, коли він став так називатися, практично з першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну, і тут перебували люди буквально з першого дня війни.
Скільки людей може перебувати у цьому пункті незламності, директор Луцького ліцею не сказав. За словами начальника відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення міськради Юрія Кирилюка, у Луцькій тергромаді стаціонарні пункти незламності облаштували у двадцяти семи школах міста, чотири у релігійних організаціях, п'ять у старостинських округах, а ще є тридцять шість пунктів обігріву у дитячих садочках.
Якщо буде блекаут, тобто повне знищення систем життєзабезпечення, енергетики, води, світла, газу, І тоді ці наші пункти незламності працюватимуть в цілодобовому режимі, коли навчальні заклади і дошкільні навчальні заклади зупинять свою роботу, і ми переключимось на забезпечення життєзабезпечення людей. Також ми матимемо чотири мобільних пункти незламності, це за рахунок підрозділів Де Ес Ен Ес. Є у нас захисні споруди, які підтоплені, які втратили свої захисні властивості через силу різних причин, то такі не використовуються. На інтерактивній карті у нас все це позначено, люди можуть запросто подивитися.
Усього у Луцьку, каже Юрій Кирилюк, є понад вісім сотень різних укриттів, де можуть сховатися понад двісті тисяч людей. За інформацією, оприлюдненою у Telegram-каналі начальника обласної військової адміністрації Юрія Погуляйка, на Волині від початку жовтня запрацювали пункти незламності. Загалом в області їх налічується триста шістдесят один. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Для ремонту проспекту Волі представники Луцької міської ради оголосили новий тендер на шістдесят мільйонів триста дві тисячі гривень, розповів Суспільному замовник робіт, керівник департаменту Ж К Г міста Микола Осіюк.
Є необхідність виконання додаткових робіт. О, там передбачені роботи і по розумних зупинках, які будуть робитися, і по бруківці, яка ще буде докладатися, там і частково ще озеленення, і мафи, і лавочки, там ще буде дороблятися освітлення.
Нагадаємо, ремонт головного проспекту Луцька розпочали дві тисячі двадцять першого року. Тоді частину дороги перекрили. Реконструкцію планували розпочати дві тисячі двадцятого, розповів Суспільному міський голова. Роботи відкладали через пандемію. Вартість реконструкції становила на той час шістдесят три мільйони гривень. Зі слів Ігоря Поліщука, ціна робіт могла зрости. Комунальник Микола Осіюк показує тендер, який оголошували першим.
Ще був аж в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Заплачено за цей проспект до сорока мільйонів. У зв'язку з тим, що так довго тривали роботи і фактично тільки половина була робіт проведена, то оголошується, ну, цей.
Ремонт був частково призупинений після початку повномасштабного вторгнення, розповідає Микола Осіюк. Відновили роботи у квітні дві тисячі двадцять другого.
Станом на сьогоднішній момент загальна сума ремонту вийде, ну, близько там, дев'яносто чи сто мільйонів орієнтовно гривень. Так. Тобто фактично ми не набагато перевищуємо ту суму, яка була закладена.
Оці шістдесят мільйонів, які зараз довиділяються, це вже остаточна сума на ремонт, чи будуть ще виділятись гроші?
Так. Ні. Це вже остаточна сума. Плануємо до кінця цього року його завершити.
Сьогодні під час знімання ремонтних робіт на проспекті Волі не було. Лучани та гості міста, з якими спілкувалося Суспільне, оголошення нового тендеру на понад шістдесят мільйонів гривень коментують так.
Давайте побудуємо, наприклад, завод український по виробництву дронів. Поки в нас в країні триває війна, всі наші зусилля повинні бути безпосередньо зосереджені на нашу перемогу.
Хлопці на фронті, І син у мене на фронті. От. Ліпше б, я думаю, туди б гроші пішли.
Люди, які там е, воюють за нас, то більше потребують тих грошей, чим, чим тут дороги.
Ну, я за те, щоб було гарно, але в теперішній час це трошки занадто. Краще всі зусилля зберегти на фронт.
Коли виділяються мільйони на бруківку, кущі, суспільство питає, чому йдуть не на дрони.
Люди просто бачать, ну, для чого вони там, для чого це все відбувається, і що дійсно місто Луцьк стає містом європейським, і люди бачать, що робиться там, що робиться в нас, і для чого ми не, ну, необхідно дійсно зберігати цю нашу країну, зберігати наше місто.
Зі слів Миколи Осіюка, всього оголошували два тендери на ремонт проспекту Волі. У системі «Прозоро» є три тендери, які стосуються ремонтних робіт проспекту. Комунальник це телефоном прокоментував так.
Був ще один тендер на шістдесят п'ять мільйонів сто шістдесят тисяч двадцять четвертого березня двадцятого року.
Може, тоді той, що на сімдесят не відбувся, той був другий. Давайте я в юристів уточню і наберу вас.
Упродовж робочого дня Микола Осіюк не віддзвонився, слухавку не піднімав. Після отримання відповіді Суспільне озвучить її у найближчому ефірі. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Ага, часником пахне.
Із півтори сотні кіз, яких евакуював півтора роки тому фермер Сергій Свириденко із Донеччини на Волинь, у нього залишилося тридцять п'ять. Господар каже, цих тварин до кінця жовтня доведеться вирізати.
Мені довелось скоротити поголів'я, тому що не вистачає людей по догляду, з козами не виходить.
Сергій Свириденко родом із села Іванопілля Краматорського району. Він учасник АТО. Після повномасштабного вторгнення вирішив рятувати господарство кіз, бо вдома, говорить, було небезпечно. І тому приїхав у село Горянівка Олицької громади, що на Волині.
Багато людей виїхало звідти, і покупательська способність, вона суттєво знизилась. От, тому треба було переїжджати, ну, для того, щоб це триматися підприємство. Тобто треба ще платити зарплати і годувати тварин. Тобто це досить затратна справа.
Кози різних порід, але переважає англо-нубійська порода, розповів фермер.
Більшість тут нубійських процентних кіз. Перший цап у нас був з Німеччини, молочна лінія. От, і ми потрохи якби переробляли звичайне стадо на нубійське. Ну, дещо вдалося, деякі є певні екземпляри, які мають більше дев'яноста відсотків. Чому саме козина? Тому що коров'яче молоко в необхідній кількості купити не проблема, з козиним це є проблема. Африканська порода, яка була в дев'ятнадцятому сторіччі доведена до остаточного свого вигляду в Англії, тому вона і називається англонубійська. Порода це м'ясо-молочна, молоко має надзвичайну плотність, Дуже добра жирність.
Фермер розповідає, як годує кіз.
Люди прибрали картоплю, купа бур'янів, для них це теж нормальний смаколик, от кукурузиння.
Дала гороха їм трохи, і вони всі збігли сюди. Та нема вже. Вони ж знають, що відро, а відро – це їжа. Яблука і хліб дуже люблять.
Наталія Булатова допомагає власнику козиної ферми. Жінка також переселенка, родом з Костянтинівки Донецької області, а на Волині проживає півроку.
В магазин прилетіло і, в общем, вынуждены були сюди переїхати. Коли малий під обстріл попав, то було страшно.
Ніде не робив, їхав і так. Саме вони почали тут робити все. Я кажу, чи можна прийти? Да я вже вісім місяців вже я в нього роблю.
Фермер розповідає, виготовляють крафтові сири, бринзу із козячого молока, а також ковбаси. Реалізують усе це на ярмарках або через інтернет-сайти. Сергій Свириденко говорить, планує залишитись жити на Волині, а після завершення війни хотів би відкрити філію свого козиного господарства на Донеччині. Петро Юровчик, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.
Чемпіони світу з академічного веслування серед осіб з ураженнями опорно-рухового апарату Анна Айсанова і Андрій Сивих повернулись до тренувань в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі для осіб з інвалідністю. Директор закладу Андрій Рожок розповів Суспільному, спортсмени здобули перші місця на чемпіонаті світу з академічного веслування дві тисячі двадцять три, що відбувся у столиці Сербії, місті Белград. Змагання тривали з третього по десяте вересня. Членкиня національної збірної команди України з веслування академічного Анна Айсанова каже, здобула золото. Найважче, говорить, було долати погодні умови.
Коли я підійшла до старту, <laughs> саме в той момент ніби змінився напрямок вітру. Однією з найбільших цілей цієї гонки в мене було просто не вивернутися.
Займатися академічним веслуванням, розповіла двадцятип'ятирічна Анна Айсанова, почала чотири роки тому. Постійно їздить на тренувальну базу у Дніпрі, каже, у спорт потрапила випадково, коли зустріла тренера Андрія Рожка.
Одного зимового дня я просто йшла на ринку і нікого не чіпала. Підійшов до мене чоловік і спитав: дівчинка, в тебе Д Ц П. Ми з ним познайомилися, я лишила йому свої контакти, він запропонував мені прийти в спортзал, спробувати займатися.
двадцятичотирьохрічний спортсмен з Луцька Андрій Сивих каже, посів перше місце на чемпіонаті у Белграді у парі з ковельчанином Іваном Купрійчуком.
Мій теперішній партнер, він новачок відносно, він прийшов доволі недавно, і ну, ми готувалися з ним до цих змагань ну, порядка там, напевно, шести-семи місяців. І наша дистанція – це два кілометри, ми ганяємося на відстані два кілометри, і ми показали час, здається, сім тридцять п'ять приблизно.
Андрій Сивих каже, від народження немає ноги. Щоб тренуватися і веслувати на човні, звичайний протез замінює на спеціальний.
Мобільна стопа.
Пальці я відрізав, бо вони мені просто були трошки задовгі. Мені потрібно, щоб нічого мені не обмежувало рухи. І оскільки я використ... ну, у мене є клас третій, і я гребу з використанням ніг, і тому мені потрібно, щоб ну, мені було зручно і комфортно.
Директор обласної дитячо-юнацької спортивної школи Андрій Рожок каже, попри війну прагнуть досягати результатів.
Збори проводяться, навчально-тренувальні збори і міжнародні також, в тому числі по підготовці до міжнародних змагань. Ми бачимо по цьому чемпіонату, що виїзди є, люди готуються. Випадкових людей на п'єдесталі немає.
Я кожного дня стараюся напрацьовувати, тому що кожного дня ми йдемо на тренування і боремося з якимись своїми не хочу, не можу, щось болить, а ще поспати, а може трошки десь не допрацювати і так далі. Тому, ну, я вважаю, що кожен спортсмен а, виховує в собі таку рису, як а, впертість, цілеспрямованість кожного дня, кожного тренування.
Твої старання не були марними, ти працював не просто так. Статус цей теж доволі таки приємна штука. <laughs> Да. Тепер ти сидиш не просто спортсмен, ти чемпіон світу. <laughs>
Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.